Віддаємо останню шану інспектору відділення тактичної підтримки патрульної поліції міста Києва, старшому лейтенанту поліції Зеленському Роману Миколайовичу. З початком повномасштабної війни Роман Миколайович став на захист України. Навесні дві тисячі двадцять другого року приймав участь у зачистках населених пунктів Київської області. З листопаду двадцять другого приймав участь в бойових діях в складі зведеного загону на Лиманському та Бахмутському напрямках, а влітку двадцять третього року на Запорізькому напрямку, а саме в районі населеного пункту Оріхів, а також приймав участь в запеклих боях в Серебрянському лісі. Там і воював до весни двадцять четвертого року. В подальшому перейшов до еф пі ві «Фастайм» зведеного загону, який займався керуванням дронів, де влітку цього року стримував ворожі штурми в місті Часів Яр. А в серпні приймав участь в стабілізаційних загонах в Курській області. двадцять першого серпня під час стрілецького бою Роман Миколайович отримав тяжкі поранення. двадцять другого серпня герой покинув наш світ.
Рома жив як воїн <clears throat> і загинув як воїн в бою. Ми <clears throat> запам'ятаємо його завжди веселим, усміхненим. І скільки будемо живі ми, стільки будемо пам'ятати його і не забудемо. Для нас це важка втрата і ніщо не може її замінити. Слава герою!
Він умів дружити, він був найкращим моїм другом, найкращим кумом. Він завжди допомагав, завжди приходив на допомогу, навіть коли не просили. Він був прикладом для всіх наших побратимів. Ми тебе, Зеля, ніколи не забудемо. Хоч ми вбили цих пі, які забрали у нас Зелю, Зелю, легше не стало. Але ми будемо і далі продовжувати нашу роботу. Ми, ми тебе дуже любимо, Зеля. Твоя сім'я, наша сім'я.
Для мене Рома – це ототожнення справжнього чоловіка, це чоловік з сильним внутрішнім стержнем, з чіткою такою державною позицією, патріот своєї держави, самовіддано завжди ніс і відповідальну службу, намагався допомагати людям. І от на початку повномасштабного вторгнення відразу вступив до лав нашого зведеного загону, приймав участь в обороні Києва, а саме в місті Ірпінь. Потім після Ірпіня перемістився на харківське направлення весною двадцять другого року, а восени двадцять другого року зведеним загоном ніс службу на східному направленні по різним населеним пунктам, захищаючи нашу державу, виконував бойові завдання по безпілотним літальним засобам, займався розвідкою, займався скидами, знищував ворога і був переведений в двадцять третьому році на південне направлення, тобто там ніс службу, потім знову повернувся на схід і наш, зведений наш загін нашого підрозділу теж вже перемістився на сумське направлення. Він один із перших туди вступив, проявив бажання. На останньому бойовому завданні під час зачистки приміщення заходив першим, так як вів за собою групу, і під час вогневого контакту з ворогом зазнав тяжкого поранення в голову, впавши от в таку в сильну кому.
Ти обіцяв мені берегти моє серце. А я обіцяла берегти твоє. Ти сказав, що ти віддав мені своє серце і тіло з душею. Я тобі своє віддаю. Сонце ти моє, життя ти моє. Так як ти кохав, ніхто, ніхто не вміє. Я завжди, завжди буду тебе любити. Я тобі казала, що твої діти – це наші діти. Так і буде, мій золотий. Я тебе не підведу.
Він завжди любив отримувати від життя все. Він не боявся нічого, він завжди йшов вперед, він завжди... Він любив, він і працював, і відпочивав, займався спортом. Я не знаю, коли він це все успівав, але він завжди був перший, хто, можна так сказати, за любий двіж. Ну, тобто він завжди, і він перший, хто поїхав, вирвав, порвався, ворвався на війну з самого початку. Ну, і, на жаль, і зараз перший.
Ми втратили справжнього воїна, справжнього чоловіка, справжнього друга, батька, сина.
Він доєднався до небесного війська і буде захищати нас там зверху. А ми зі своєї сторони помстимося за нього і знищимо, скільки зможемо цих. Ти не будеш забутий, ми разом з сім'єю, ми завжди на зв'язку. Ти будеш в нашій пам'яті, Рома.